Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1. Добрі новини. Підсумки тижня. Світ. У третю річницю повномасштабного вторгнення РФ Рада ЄС погодила широкий 16-й пакет санкцій проти Росії. Обмеження стосуються життєво важливих секторів російської економіки. Список включає 48 осіб та 35 організацій, відповідальних за дії, що підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Крім того, Рада встановила два нових критерії, які дозволять ЄС запроваджувати обмежувальні заходи щодо фізичних та юридичних осіб, які володіють або експлуатують судна тіньового флоту Путіна. Також 13 банків відключать від SWIFT, заборонять імпорт алюмінію та призупинять ліцензії на мовлення 8 російських ЗМІ в ЄС. У світі збільшилась кількість країн, керівництво яких схвалює конфіскацію заморожених російських активів. Про це заявила головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас після зустрічі міністрів закордонних справ. Також вона зазначила, що вже формується новий пакет військової допомоги Україні від країн ЄС. Детально він буде схвалений під час проведення позачергового саміту в Брюсселі наступного тижня, 6 березня. Норвегія цьогоріч надасть нашій державі 3,5 мільярда євро. Про це заявив прем'єр-міністр Йонас Гар Стере під час саміту «Підтримай Україну». Зокрема, йдеться про мільярд євро на гуманітарну підтримку, 300 мільйонів на енергетику та ще стільки ж, як інвестиції у промисловість. Стере запевнив у готовності збільшувати обсяги допомоги в майбутньому. Це надзвичайно важливо, наголосив він. Туреччина підтримує бажання України стати одним з членів НАТО. Реджеп Таїп Ердоган запевнив, що він і його країна стоять на боці українців і закликав забезпечити підтримку суверенітету і незалежності нашої держави. Про це він заявив під час виступу на саміті Support Ukraine, який проходив у Києві. Президент Туреччини також нагадав про розмову з Володимиром Зеленським, під час якої він висловив готовність його країни прийняти переговори.
Іспанія надала Україні відразу 6 систем ППО і зробила це в найскладніший для нашої країни час. Про це сказав президент Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з лідерами країн, які прибули в Київ на саміт «Підтримай Україну». За словами Зеленського, тієї зими було зрозуміло, що росіяни будуть атакувати конкретну енергетичну інфраструктуру України. І треба було швидко знайти 10 систем протиповітряної оборони. Надані Іспанією 6 систем ППО, сказав Зеленський, дуже тому допомогли. Ірландія може передати Україні радіолокаційні системи Giraffe Mark IV. Про це повідомляє місцеве видання. За словами міністра закордонних справ Ірландії Саймона Гарріса, йдеться про застарілі РЛС протиповітряної оборони. Мовляв, український народ зацікавлений отримати обладнання, що перебуває на озброєнні Збройних сил Ірландії. Ірландія ж наразі закуповує сучасні радіолокаційні системи. За даними ресурсу «Мілітарний», Giraffe Mark IV – це мобільна радіолокаційна система раннього виявлення та управління повітряною обороною шведської компанії Saab. Дальність цієї РЛС до 50 кілометрів. Вона може супроводжувати до 20 цілей одночасно. Норвегія виділить 300 мільйонів євро на фінансування оборонно-промислового комплексу України. Про це повідомили на сайті уряду Норвегії. Йдеться про важливість продовжувати підтримку України не лише через пакети допомоги, але й через інвестиції в українську оборонну промисловість. Зокрема, 51 мільйон євро планують виділити на закупівлю різних типів дронів, а також на розробку безпілотних технологій. Канада передасть 50 мільйонів канадських доларів на ремонт пошкодженої російськими обстрілами енергетичної інфраструктури України. Про це оголосили в офісі прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо за підсумками його візиту до України. Окрім цього, країна також передасть близько 65 мільйонів доларів США на втілення різноманітних програм з розвитку в Україні і ще більше як 10 мільйонів доларів США на кілька гуманітарних проєктів. Ще майже 6 мільйонів доларів США Канада використає на підвищення ядерної безпеки в Україні та закупівлю захисного спорядження для українців.
У Литві в межах акції солідарності «Радаром» для закупівлі безпілотників для України литовські громадяни та бізнес зібрали 5 мільйонів 614 тисяч євро. Про це повідомляє ЛРТ. Зазначається, що це не остаточна сума, адже вона буде скоригована після того, як будуть отримані всі корпоративні пожертви. Кошти підуть на закупівлю безпілотників та засобів боротьби з дронами литовського та українського виробництва. Експорт військової техніки в Україну минулого року збільшився щонайменше на третину. Про це заявила міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. Вона не уточнила конкретних чисел, але зазначила, що йдеться, зокрема, про ініціативу з постачання Україні снарядів, закуплених у третіх країн. За словами глави оборонного відомства, минулого року з Чехії до України було поставлено 1,5 мільйона одиниць великокаліберних боєприпасів. І цього року Прага теж має намір продовжити поставки. Внески партнерів у снарядну ініціативу, за підрахунками міністерки, наразі становлять сотні мільйонів євро. Польща готує для України пакет військової допомоги на суму 200 мільйонів євро. Про це заявив міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш. Він наголосив, що Варшава є лідером допомоги, зазначивши, що це вже 46-й внесок. Очільник оборонного відомства також підкреслив, що Польща буде продовжувати навчати українських військових. І розповів, що з близько 90 тисяч солдатів, яких тренують країни ЄС, Варшава підготувала майже 30 тисяч бійців, додавши, що вони готові навчати далі на своїй території. Польща незабаром збільшить кількість терміналів Starlink, наданих Україні для забезпечення стабільного зв'язку на фронті. Віце-прем'єр-міністр та міністр цифрових технологій Польщі Кшиштоф Гавковський повідомив, що ця послуга є критично важливою для зміцнення обороноздатності України. Він зазначив, що на кінець 2024 року Варшава передала українській стороні 24 400 терміналів. У листопаді 2024 року було замовлено нову партію. Вони поступово надходять до України. Термінали позичають, це дозволяє уникнути податкових та юридичних ускладнень. Пристрої, які надає Польща, це половина всіх працюючих терміналів Starlink в Україні.
Компанія Starlink заявила, що повністю віддана наданню послуг Україні. У соцмережі X проєкт написав, що будь-які чутки про протилежне є категорично неправдивими. Нагадаю, що днями у медіа почала ширитися інформація про те, що США можуть позбавити Україну доступу до Старлінків. Як відомо, українські військові активно користуються цими супутниковими системами на фронті. 21-поверхову вежу штаб-квартири UNIQA у Відні, на фасаді якої встановлено близько 160 тисяч світлодіодів, підсвітили синьо-жовтими кольорами. Це знак солідарності з українським народом. У страховій групі підтримують близько 840 українських співробітників та їхні сім'ї, а також все українське населення в цей складний час, зазначив член правління UNIQA Вольфганг Кіндль. Нагадаємо, страхова група вже надала Україні гуманітарну допомогу та пожертви на суму близько 6 мільйонів євро. Міжнародна Букерівська премія 2025 оголосила список номінантів. Так, до довгого переліку фіналістів потрапили 13 книг. Зазначається, що цьогоріч серед 13 авторів є нові імена, які раніше не були номіновані на премію. Троє з яких автори-дебютанти. Також повідомляється, що вперше серед номінантів та номінанток книжки, які написані мовою каннада та румунською мовою. Про це йдеться на сайті Букерівської премії. Сам приз становить 50 тисяч фунтів стерлінгів, 25 тисяч з яких для автора чи авторки та 25 тисяч для перекладача чи перекладачки. Також приз може бути розділений порівну між кількома перекладачами. У Лондоні відбулася церемонія нагородження Fido Awards 2025, премії, яку кінокритики вже охрестили собачим Оскаром. Ця престижна нагорода, заснована кіножурналістом Тобі Роузом у 2007 році, відзначає найкращі кіновиступи собак як у художніх фільмах, так і в анімації. Цього року головну нагороду здобула Пегі, найпотворніша собака Великої Британії, яка стала справжньою кінозіркою завдяки своїй ролі у фільмі «Дедпул і Росомаха», повідомляє Fido Awards. Ця незвичайна китайська чубата мопсоподібна собака опинилася в центрі уваги після того, як актор Райан Рейнольдс узяв її на руки під час прем'єрного показу стрічки в Лондоні. Пегі зірвала роль Догпула, вірного напарника головного героя, і тепер її ім'я назавжди закарбоване в історії кінематографа.
А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини. Підсумки тижня. Світ.